За минулий рік у Вінниці вдвічі зменшилась кількість абортів. На тридцять відсотків знизився показник пацієнтів з венеричними захворюваннями. Це дані клініки «Дружньої до молоді». Аби втримати позитивну тенденцію, у нашому місті серед молоді проводять інформаційні акції. Одна з них пройшла у Центрі професійно-технічної освіти номер один. Слово нашим кореспондентам.
У Вінниці пройшла акція «Все в твоїх руках», присвячена проблемам абортів та репродуктивного здоров'я молоді. Організували її представники міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді та україно-американського проекту «Разом до здоров'я». Інформативний захід, який провели для учнів Центру професійно-технічної освіти номер один, відбувся в рамках Всеукраїнського тижня планування сім'ї.
Вік від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років – це якраз той період, коли вони товаришують, вони закохуються. На останніх курсах вони навіть створюють сім'ї і навіть народжують дітей. Тому всі питання підготовки до створення сім'ї, функціонування сім'ї, товаришування, дружби, кохання, вони дуже важливі для них. На нашій базі Академії педнаук України створено експериментальний педагогічний майданчик по підготовці юнаків і дівчат до створення і функціонування сім'ї. Він вже в нас функціонує третій рік.
Волонтери організували для учнів центру театралізоване дійство. Мініатюрами молодь спонукала будувати повноцінну сім'ю, уникати небажаної вагітності та вести здоровий спосіб життя. Про засоби контрацепції усі бажаючі мали можливість дізнатися з інформативних буклетів.
Я багато чого почерпнула, що е, не дуже корисно робити аборт, що потрібно думати про майбутнє наперед, е, уже з раннього віку. От, ну, мені дуже сподобалось. Саме гостріше питання – це аборти. Е, їх на даний момент роблять дуже багато молодих. От, роблять...
А чому, по-вашому?
Ну, тому що, напевно, бояться признатися там, батькам.
Для особистих запитань, які турбують учнів, організатори встановили скриньку довіри. Відповіді надавали запрошені на захід фахівці з психології та гінекології.
Перше місце займають все-таки питання інфекцій, які передаються статевим шляхом, питання контрацепції, питання непланованої, небажаної вагітності, а також питання репродуктивного здоров'я, порушень їх розвитку. Багато дітей, які приїжджають, ну не міські, а які приїжджають з районів, не знають багато питань, які знають міські діти, ті школярі, які провчилися в школах, де ми проводили вже таку санітарну освітню роботу.
Подібні акції у нашому місті проводять уже впродовж чотирьох років. За словами організаторів, такі зустрічі навчають молодь, як правильно будувати сімейні відносини та допомагають мінімалізувати чисельність абортів. Їх кількість за минулий рік у Вінниці зменшилась вдвічі.
Это логотип э, украино-американского проекта «Разом до здорового майбутнього». И, э, вы знаете, это просто как какой-то маяк для молодежи, потому что если он висит на двери аптеки, на двери центра планирования семьи, э, если это село, это фельдшерско-акушерский пункт, И там есть такой значок, это значит, что там есть подготовленный специалист. Задача этого э, специалиста безоценочно, без морализаторства э, предоставить информационную помощь человеку, молодежи.
Також за допомогою можна звернутись до спеціалістів клініки «Дружньої до молоді». Вона функціонує на базі міської дитячої лікарні номер два. Там вінничани можуть анонімно обстежитись та отримати консультацію фахівців.